У програмі «Сила в людях» розповідаємо і показуємо роботу депутатів Миколаївської міської ради. Сьогодні у студії у нас в гостях Іван Андрійчик, депутат восьмого скликання від фракції «Народний рух України», по сумісництву секретар Миколаївської міської ради. Іване Івановичу, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам більше про вашу роботу як депутата і секретаря.
Насправді, в мене два в одному, так як секретар міської ради – це обраний із числа депутатів, який працює в міській раді. Інші депутати є на громадських засадах. Відповідно, я поєдную і роботу держслужбовця, і роботу депутата, як тако, два в одному. Тобто, по основних моїх обов'язках це є організація сесій міської ради, комісії депутатські, робота з депутатами. Плюс того є певні покладені на мене завдання міським головою. Ну і так само це в мене прийом громадян. Насправді дуже насичений, так як я є посадовцем міської ради, і мене легко зловити, то в мене немає навіть графіку прийому громадян, тому що я їх приймаю щоденно. Є різні звернення громадян, тобто, ну, зараз у нас пішла хвиля, що людям просто потрібен депутат, щоб підписати акт, тобто потрібно прийти обстежити побутові умови громадян. Це військкомат, це соцзахист, на субсидії, ну, люди по різних питаннях звертаються. Це зараз основна маса людей, з чим приходить. Так само є різні проблеми людей, які потрібно вирішувати. Щось є таке, що ми можемо вирішити телефонним дзвінком до наших підлеглих структур. Це ЖКУ, чи водоканал, чи по міській раді. Є питання інколи, що це не стосується міської ради, і десь спробуємо людям допомогти. Чому кажу в множині? Тому що сам депутат без працівників міської ради дуже тяжко вирішує ті чи інші питання.
Ви є другою людиною в Миколаївській міській раді після міського голови. Що було найскладнішим для вас за цю каденцію в роботі як секретаря, а також до яких несподіванок були не готові під час сесій або підготовки сесій? Як відбуваються вони чи відбуваються гладко?
Давайте ми трохи то розділимо, <clears throat> тому що два питання. Перше, ну, я вже третю каденцію депутат. Перед тим я був дві каденції депутатом районної ради. І скажу, що я собі думав і уявляв по-інакшому роботу секретаря. Коли пішов працювати, зрозумів, що це таке є і як це насправді не просто бути секретарем. Тому що депутатом просто бути, ти <clears throat> знаєш регламент, знаєш закон про місцеве самоврядування, ти відвідуєш сесії, комісії, маєш звернення громадян, на них реагуєш запитами, зверненнями. Тут на посаді не реагуєш запитами, зверненнями, тому що більшість ти вирішуєш до того. Але сама робота секретаря насправді, ну, для мене була тяжкою в плані того, що дуже великий об'єм інформації треба було для себе опрацювати. Саме гірше було, <clears throat> коли ми попали в період реформ, тобто пішла децентралізація, і було дуже часто так, що держава не дала відповіді, як це зробити, і ми вигадували різні шляхи, щоб там виплатити заробітні плати там, ще працівникам сільських рад.
Законні шляхи.
Законні шляхи, так. Тобто було багато каменів спотикання, навіть як у нас відділ освіти переходив, помінялася юридична особа, відповідно, треба було всі договори, треба було школи запустити. Це було дуже багато каменів спотикань і не завжди ми мали чіткі відповіді. Тобто вже наступна каденція, хто би не прийшов секретарем, то буде вже простіше, тому що є алгоритм напрацьований. Тут ми проходили, було багато знаків питань, було багато невідомого. Хтось класно передав сільські ради, хтось не зовсім класно передав. Тобто було багато питань і непорозуміння з районною радою. Тобто не так легко почало працювати, як я собі це уявляв. Друге питання стосовно сесій, які були. Чесно кажучи, війна внесла багато коректив. Тобто, якщо пам'ятаєте перші сесії після 24 лютого 2022 року, тобто ми депутатам інколи рано доносили місце, де буде відбуватися сесія. Форс-мажори завжди є, та? Тобто нема такого, що все було ідеально. Ну, чесно кажучи, не готовий дати відповідь, тому що щось таке, щоб запам'яталося мені, я не пам'ятаю. Ну, на кожній сесії десь бачиш якесь недопрацювання, інколи там, бачиш, читаєш проект рішення і знаходиш вже помилку чуть не перед самим голосуванням і піднімаєш руку, вносиш поправки до проекту рішення. Ну, буває таке, бувають технічні помилки. Моментів було багато, але щоб такі яскраві, я не готовий зараз розповісти.
Дякую. Зачепили тему війни. Знаю, що активно волонтерите. Розкажіть, будь ласка, про свою волонтерську діяльність, про поїздки на схід. На схід, південь.
Волонтерська діяльність в мене почалася, чесно кажучи, Напевно, у 2004 році, коли я став членом громадської організації «Молодий народний рух», будучи студентом, то ми робили різноманітні акції, заходи, екологічні, ну, різних напрямків. І тоді слово «волонтер» для мене було, як то кажуть, іноземного походження, і я себе з ним ніколи не асоціював. Коли почався Майдан, ще в 2005 році, Помаранчева революція, тоді я так само, ну, не знаю, тоді для себе обрав таку там місію в Жовтневому палаці. <clears throat> Була проблема зарядку телефонів, тому що люди приходили відпочити, ставили телефон на зарядку, лягали спати, там 2-3 годинки, приходять, а телефона немає. І ми там декілька молодих людей, а чому не зайнятися тою нішею, просто заряджати мобільний телефон. Тобто і ми чергування зробили, тобто людина приходила, ми там мали бланк реєстрації, що людина лишала, людина собі йшла на 2-3 години, тобто вона могла спокійно залишити телефон. Тобто це вже таке було тоді для мене волонтерство, тому що і на Майдані ми були, але більше часу ми займалися допомогою людям. Коли вже почалася антитерористична операція, тоді вже зовсім по-іншому. Ми у Львові з моїми товаришами, з якими вже не один кілометр дороги пройшли, як то кажуть, було створено громадське формування Народної самооборони Львівщини. Тоді починалися перші такі волонтерські поїздки до наших хлопців. Хлопці, ну, це зовсім інше було, ніж зараз. Хлопці були реально голі босі і не мали продуктів харчування, то там перші місяці ми возили фурами, там 3 фури, 4 фури. Тобто 3 фури їхало з продуктами харчування. Тоді ми забезпечили в основному це 24-та, 80-та бригади, Нацгвардія Львівська і батальйон Львів. Це так починалося наші поїздки на схід. І один бус, або один раз це була 10-тонка, 5-тонка, їхала з персональними посилками для солдат.
Угу.
Тобто, і тоді так воно мені запам'яталося, що завжди рідні хочуть передати, але не завжди є змога. Ну тоді, так, нова пошта ще не була розвинута. Взагалі було багато моментів. Ми мали ситуацію, коли, не пам'ятаю на яку бригаду, машина, яка везла посилки хлопцям, попала під обстріл, згоріла, ну а передавали, це початок АТО було. Бронежилети, амуніцію, тобто дорогі речі, то такий був гіркий досвід.
в цьому. А вже тепер, після 24 лютого, ну, в мене до того було, там, не знаю, бо я рахував до 20 поїздок далі, я вже не рахував свої поїздки. Я розумів, що треба їздити до хлопців. Тобто тут допомога вимушено переміщеним особам потрібна, але хлопцям на передовій більше потрібна наша допомога в плані навіть моральної підтримки. Тобто і ми зараз вже 45 волонтерських конвоїв, це такі планові, тобто ми їздили що 2 тижні, тепер трошки змістилося що 3 тижні.
Угу.
А ще в нас вже цього року було більше 10 поїздок, тобто не планових, коли треба просто загнати автомобіль або туди-назад поїхати, туди завести щось і звідти назад привезти. Це переважно є автомобілі. Тобто це вже ввійшло, мені тяжко називати хобі, бо це, напевно, не хобі, це є як по пріоритету воно в мене стоїть вище, ніж робота, тому що у нас всіх одна мета – перемога. І ми повинні працювати на перемогу.
Звісно, згідна. Які проекти втілюєте, крім волонтерської діяльності, ще в життя на території громади в Миколаєві?
Які проекти втілюємо?
Або з вашої ініціативи, або, можливо...
Ну, дивіться, проекти – це голосно, напевно, сказано. Ну, один із напрямків своєї вже волонтерської роботи і паралельно як секретаря – це є напрацювання міжнародних партнерів, тому що війна дала як і багато негативу, але є позитив, що легше спілкуватися із світом. Тобто ти приїжджаєш і коли почалася війна, наприклад, наш місто-побратим Гоголін мене в другий день війни на мою робочу пошту написав, що от бачимо, що проблема, ми є партнерами, чим вам допомогти. Тобто це була така перша, що ми з ним почали контактувати, ми зразу дали запит нашій лікарні, що потрібно, і вже я їх напряму сконтактував з генеральним директором, вони собі спілкувалися і прийшла допомога, ми з міським головою їздили, тоді ще можна було. На нейтральну полосу між Україною і Польщею були заступники міського голови Гоголіна, і ми перегрузили, поробили фотографії. І далі у нас вийшла дуже класна співпраця з містом Ілавою. Це завдяки нашим миколаївчанам Оксана і Володимир Вешко. Вони проживають в Польщі. Вони познайомили мене з українським греко-католицьким священником, який народжений у Польщі, але це є українська діаспора, і завдяки яким нам вдалося написати, підписати Договір про попередню співпрацю. Тобто через деякий час, коли вже будуть певні напрацювання, ми зможемо вже підписати кінцевий договір. І як наслідок з цієї співпраці ми отримали для міської ради два автобуси на відділ освіти, один з яких вже мобілізували у Збройні Сили України. Автомобіль Opel Vivaro, який поліція Польщі передала нашій поліції, який так само на балансі міської ради. Не пам'ятаю, десь близько 40 генераторів різної потужності від 2,5 кВт, найбільший має 38 кВт, який так само ми прийняли на баланс міської ради.
Угу.
Ще є співпраця напрацьована з Фінляндією, правда, це є неофіційно, тобто ми жодних документів не підписували, але дуже багато гуманітарної допомоги, <clears throat> це фурами їде. З Фінляндії йде в Польщу, логістику з Фінляндії до Польщі оплачує родина Вешко з Польщі. Наша задача вже з Польщі привезти в Миколаїв.
З ким це здійснюєте?
Ну, тут це є Миколаївська народна самооборона. Тобто вся гуманітарка, в принципі, йде на Миколаївську народну самооборону, і далі вона вже розподіляє. Левова частка йде в громаду, ну і основа – це все-таки фронт. Як би там не було, ми стараємося основу, то, що не, ну, продукти харчування, медикаменти, ті самі генератори маленької потужності, це все ми передаємо хлопцям на передову. Тобто одна із партій з Фінляндії це було 16 генераторів потужністю 7,9 кВт. Тобто ми більшість роздали на передовій, але так само частина лишилася в наших комунальних закладах. Розуміємо потребу тих генераторів і тут. І далі, от, власне, то кажу, проектом це тяжко назвати, але це така робота, і зараз пробуємо з Німеччиною вже рік часу, шукаємо місто, щоб з Німеччиною підписати партнерську угоду, ну поки що це дуже тяжко. Тому що в Польщі цей отець Ярослав, тобто він ходив до бурмістра, стукав в двері, добрий день, тобто, і коли я там поїхав перший раз у вересні знайомити з ним, то вже я їздив до них вітати їх з Різдвом, то ми вже мали конкретну розмову про підписання договору про співпрацю. Тобто це один із таких, щоб якісь дрібні проекти, Є волонтерський центр, тобто це є напрямок волонтерства, теж згідно розпорядження міського голови я відповідаю за роботу волонтерського центру. Волонтерський центр ми створили <clears throat> на самому початку війни. Чому він був створений? Тому що тоді був хаос, ну, реально був хаос, і щоб було правильно зроблено, всю гуманітарну допомогу, яка приходила в міську раду, це і з-за кордону, і з України, ми звозили в єдиний волонтерський центр, там відбувалося сортування. Тобто сортувалося і для внутрішньо переміщених осіб, яким займався і займається по сьогоднішній день відділ соціального захисту на чолі Олега Старовецького. Тобто це і була просвіта, де жили і живуть внутрішньо переміщені особи, Наталя Муха. Тобто далі в нас частина гуманітарки – це те, що йшла на наших військових, лишалася в самообороні.
Угу.
Тобто там йшло розподілення гуманітарної допомоги по напрямках. І це такий маленький, я вважаю, проект, але на той час це був потрібно, тому що люди привозили багато різного. Треба було зрозуміти, куди, що і чому. Ну, там відсортовувалося тоді, насправді, якщо згадати, це були задіяні в день, напевно, сотні людей. Тобто, так само ми в той час і займалися харчуванням наших військових, які перебували на території нашої громади і інших силових структур.
Дякую. Скажіть, будь ласка, де черпаєте сили? Адже і волонтерити, і працювати в органах місцевого самоврядування, воно тягне за собою дуже багато ресурсів.
Сили чи ресурси? То трошки сили. Де я беру сили? Бог дає силу, напевно, так. Тобто почну з першого. Я ще є батьком 4 дітей. Так. Тобто, і коли ти приходиш додому, який би ти не був втомлений, не втомлений, виснажений, ти повинен знайти сили, можливість, час, настрій основне, приділити дітям увагу. Так? І коли ти приходиш додому, бачиш, вже тепер 4 дітей, і ти розумієш, що ти не можеш просто прийти, повечеряти і лягти спати, тому що тобі так хочеться, бо ти втомлений чи ти не маєш настрою. Так само і тут. Якщо байдуже до всього ставитись, то для чого тоді жити? Так? Основна ціль у нас є, так я пріоритети маю. Бог, Україна, родина там. Тому, відповідно, треба це все плекати.
І от зараз основна ціль – це перемога. Тому що буде перемога, це все буде. Це ми тут будемо мати спокій, будемо працювати для того, щоб розвивати нашу громаду. Відповідно, діти вдома будуть щасливі, тому що не буде повітряних тривог, вони зможуть безпечно почувати себе в школі, поза школою, вдома. Тому це дає силу.
Дякую. Дякую за вашу позицію, за щирість. Сьогодні у програмі «Сила в людях» секретар Миколаївської міської ради, депутат восьмого скликання від фракції «Народний рух України» Іван Андрійчик. Разом до перемоги. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.